Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин. Я практикуючий бухгалтер та податковий консультант. 5 липня команда 7eminar.com проведе головну бухгалтерську подію літа – Великий бухгалтерський семінар. На вас очікує оновлений формат заходу. Буде проведено одночасно три семінари із розширеними блоками відповідей на запитання. У першій половині дня Тетяна Мойсеєнко, Вікторія Величко та Олександр Смирнов будуть вести семінар на загальній сцені. А після обіду ми з колегами будемо виступати в окремих залах. І ви зможете відвідати будь-яку з лекцій, яка вас зацікавить найбільше. Кожен з учасників отримає відеозапис семінару та матиме можливість переглянути виступи усіх лекторів. Приємним завершенням дня стане комедійна вистава із зірковими акторами Ольгою Сумською, Олексієм Вертинським, Віталієм Борисюком. Запрошую вас на великий бухгалтерський семінар 5 липня. І до зустрічі!